Ліплення дощик. Сьогодні у нас знову пластилін. Відгадай, що ми будемо ліпити. Всі на мене чекають, а як прийду, всі під парасольку ховаються. Так, це була загадка про дощик. У мене є ось така хмаринка і пластилін. І зараз покажу тобі, як зліпити крапельки дощу. Подумай, якого кольору пластилін треба вибрати. Так, у нас буде синій або блакитний. У мене ось такий. Нам треба розігріти ручки до роботи. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не крапай довго так. Змокнуть всі доріжки, ми промочим ніжки. Розігріли ручки, а тепер можна працювати з пластиліном. Тобі треба відірвати ось такі маленькі шматочки і покласти їх на дощечку, щоб все було у тебе охайно. Нариваємо ось такі маленькі шматочки, а потім з них будемо катати ось такі кульки. Із цих маленьких кульок ми будемо робити краплинки дощику. Притискаєш кульку до основи і трошки розтягуєш догори. І виходить справжня краплинка. Ось так повторюй все за мною. Ось така робота у нас вийшла. Повторимо віршик. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не крапай довго так, змокнуть всі доріжки. Ми промочим ніжки. Молодець! Дякую за роботу!